Здоров! Це FireHawk, і як я і обіцяв, тема сьогоднішнього відео – рунічне скло та зачарування ним коштовних камінчиків. Що воно таке взагалі? Це одна з нових механік в New World для розширення потенціалу вашого персонажа. Нові камінці зачаровані мають менші базові атакуючі і захисні властивості, ніж звичайні камінці п'ятого тіру, але натомість набувають додаткові атакуючі властивості. Отже, одразу до діла. Що маємо наразі? одинадцять видів зачарувань. шість елементальних, одна на посилення шкоди в ближньому бою, одна на посилення шкоди дальнього бою і по одній на відновлення стаміни, здоров'я і мани. Механіка елементальних зачарувань дає нам при інкрустації в зброю кожна успішна атака наносить додаткові вісім відсотків пошкоджень з часом протягом двох секунд. А що стосується інкрустації в броню, то вони збільшують шкоду від елементів на два відсотки. Але, як я і казав раніше, дають менше захисту. Стосовно зачарувань для ближнього і дальнього бою, то і в броні, і в зброї вони просто збільшують шкоду. В зброї на два відсотки, в броні на один відсоток. На відміну від елементальних зачарувань в броні і бойових зачарувань, відновлювальні працюють лише від успішних атак, як в броні, так і на зброї. І так ми маємо вампіризм в зброї три відсотки відновлення здоров'я раз у дві секунди, в броні один відсоток раз в дві секунди відновлення здоров'я. Відновлюючи стаміну, в зброї чотири одиниці стаміну раз на три секунди, в броні одна одиниця стаміни раз в три секунди. І на відновлення мани в зброї півтори мани раз в дві секунди, в броні нуль вісім мани раз в дві секунди за успішну атаку. Що стосується видобутку і крафту, для створення рунних кейсів нам треба сто вісімдесятий рівень майстерності зброяра і ресурси з нової локації Brimstone Sands. А саме десять одиниць зарядженого піску, чотири одиниці сульфуру, два види glyphs по п'ять штук і три одиниці стародавньої ектоплазми. Сульфур і пісок збираються легко. На карті дуже багато спотів з ними. А ось що стосується скам'янілих glyphs і ектоплазми, кожен з них випадає лише з конкретного регіону локації. Я трошки заморочився і відмітив їх для вас на карті. Тож вподобайки і підписки за старанність, ну мені здається, я трошки заслужив. З кейсами ми в принципі розібралися. Далі створюємо сам зачарований камінець. Для цього нам треба сто вісімдесятий рівень майстерності обробки каменю, а з ресурсів коштовний камінчик на ваш вибір п'ятого тіру, одна штука, кейс рунічного скла теж на вибір одна штука, дві одиниці сольвенту і один злиток золота. Що ж, з основами розібралися, а тепер трошки філософії. Як на мене, це механіка найвдаліше рішення амазонів, яке було прийнято і введено в гру.
Бо вона розширює можливості вашого персонажа, і вплив цих зачарованих камінців на майбутню мету буде дуже сильний. Кількість варіацій білдів зросте, адаптивність до мети і так на високому рівні, а стане ще більше. Всілякі нестандартні білди, наприклад, на вампірізм або відновлення стаміни. Я гадаю, що буде дуже цікаво спостерігати, що гравці будуть вигадувати. Я персонально для себе і свого білду вже обрав певний набір камінців на збільшення елементальної шкоди від порожнечі. А що для себе ви обрали і чому? Давайте поспілкуємося в коментарях. І сьогодні на цьому у мене все. Дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку, дякую вам за фідбек. І побачимось наступного разу. До зустрічі!